Добрий день. Давайте перевіримо наше домашнє завдання. Я розумію, що вам це подобається вже, ці задачі, але потроху звикаємо розв'язувати такі задачі теж. Цю тему потрібно буде пройти. Ну що поробиш, така тема у нас з вами. Перша задача 22.34. Дві кулі мають маси по 10 грам, яких однакових зарядів необхідно надати цим кулям, щоб кулоновське відштовхування зрівноважувало гравітаційне притягання. Відстань між кулями велика порівняно з їхніми радіусами. Ну, тобто ми можемо вважати їх точковими. Це вже спрощує наше розв'язання нашої задачі. Давайте подивимось, як розв'язується ця задача. Спочатку зрозуміло, що ми записуємо масу, переводимо в систему інтернаціональну. Якщо у нас є електрична взаємодія і є гравітаційна взаємодія, то зрозуміло, що нам потрібна буде гравітаційна стала і потрібна буде константа, яка в законі Кулона. В даному випадку не обов'язково через електричну сталу, можна просто через К розв'язувати задачу. І потрібно нам знайти заряди, які будуть у цих куль. Тобто для розв'язання задачі нам потрібно два закони. Нам потрібен закон Кулона і закон всесвітнього тяжіння. Вони дуже схожі з точки зору математики, але вони, зрозуміло, відрізняються з точки зору фізики. Якщо ми говоримо про закон Кулона, то це константа умножить на квадрат зарядів, вони однакові, на квадрат відстані між ними. А якщо гравітаційна, то це гравітаційна стала маса в квадраті на відстань в квадраті. Але ми бачимо, що відстані у них однакові, це дуже класно, і ми можемо таким чином, якщо сили у нас врівноважать одну одну, то ми можемо прирівняти ці сили і на r квадрат скоротити. Отримуємо, що у нас kq квадрат дорівнює гравітаційна стала на масу в квадраті. Ну і звідси ми легко вже можемо знайти заряд. Зрозуміло, що можна залишити формулу, всі величини будуть під корнем, але можна масу, яка в квадраті, винести за знак корня. Як ви зробили, це ваша справа, там можете хоч так, хоч так робити. Обидва варіанти правильні. Далі я не стала перевіряти окремо одиниці вимірювання, тут дуже класно все скорочується. Якщо ви це побачили, то можете теж відразу підставляти значення з одиницями вимірювання, тому що коли ви все підставите і будете скорочувати, ви побачите, що воно просто прям дуже класно подобрано. Тому що ньютони скорочуються, метри квадратні скорочуються, кілограми ми виносимо з-під корня квадратний, це буде кілограми, вони скорочуються, а кулон з-під корня виносимо, він буде просто кулон. Тобто ми отримали відповідь, ну вона така Не маленька, тому можна залишити і таким чином, невелика, вернее, тому можна залишити і таким чином. Тобто 8,6 на 10 мінус 13 степені кулона. Сподіваюсь, ви теж таку відповідь отримали і вже розумієте, що саме така відповідь і є. Добре, наступна задача схожа на ту, яку ми з вами вже розв'язували. Але давайте знову подивимось. Зараз нам потрібно вже буде знаходити не кут, а навпаки напругу, напруженість, вибачаюсь. А у вас до цього було все навпаки. Зараз в горизонтальне електричне поле внесли підвішену на нитці кульку масою 2 грама, що має заряд 0,1 мікрокулона. Яка напруженість поля, якщо нитка утворює з вертикалю кут 45 градусів? Ну, як ви там робили рисунок, зараз подивимось. Давайте спочатку запишемо, що нам дано. Нам дана маса 2 грама, переводимо в систему інтернаціональну, нам дан заряд 0,1 мікрокулона, переводимо теж в систему інтернаціональну, дан кут 45 градусів, не будемо нікуди переводити. І нам, як ми розуміємо, буде сила тяжіння, тому потрібно буде прискорення вільного падіння, але я пам'ятаю, що ми з вами можемо його не записувати в дано, ми так домовились з вами, але в мене залишалось місце, я вспомнила, що можна його, згадала, що можна його написати. Ну добре, давайте розбираємось з рисунком. Ось це горизонтальне поле, ось це у нас буде місто подвіса, ось це у нас буде кулька на нитки. Ну, 45 не 45, ну майже я намагалася це зробити. На нее діє сила тяжіння, на нее діє сила електрична, і зрозуміло, що буде врівноважувати це все сила F. Далі ми показуємо кут, достраиваем, добудовуємо треугольники. Ми це з вами робили вже, мабуть, на попередньому домашньому завданні. Я це розповідала, показувала вам все, але в мене тут нема такого этого самого, мабуть, він в самому кінці з'явиться, кудись він загубився, ну, таке буває. Ладно, неважливо. Але в нас є трикутник сил, і ми можемо із цього трикутника все знайти. Ось цей трикутничок нас дуже влаштовує, тому що у нас ось в цьому трикутничку в один катет це сила F, а інший катет це сила МГ. І тому у нас катет дорівнює іншому катету на кут угла, на тангенс угла, який протилежний першому катету. Тобто у нас F буде дорівнювати МГ тангенс альфа. Ну, майже саме так, як було в попередній задачі. Але в попередній задачі це було простіше. Там не було майже рівнобедреного трикутника, тому що здесь кут 45 градусів. Там був такий витягнутий трикутничок, і там було простіше з кутами і з катетами. Тому я завжди вам раджу робити саме не такі не рівно, ну, щоб не були однакові катети. Але в даній задачі нам такі умови далі, нічого не поробиш. Сила у нас електрична дорівнює заряд умножить на напруженість, і ми можемо просто приравнять Q помножить на E і ось цьому виразу. А звідси ми відразу зможемо знайти напруженість. Ну і по существу це вся задача. Ми це вже зробили. Якщо ви більш-менш розібралися в попередньому домашньому завданні, то я сподіваюся, що це ви виконали вже самостійно. Більш того, мабуть, ви виконали це вже правильно. Задачі схожі. Ньютон на кулон ми отримали, поки що ми не знаємо іншої одиниці вимірювання, тому залишаємо поки що ньютон на кулон. Ну, бачите, інтрига, інтрига, інтрига. Я зазвичай отак от вас поступово готую до того, що буде щось ще інше. Ну, можна записати ось 196 кілоньютонів на кулон, але можна вважати, що це майже 200 тисяч, тоді це буде 0,2, але вже буде меганьютона на кулон, тому що ми беремо тоді вже шосту ступень. Але як вам сподобалось, так ви записали відповідь, і так і по-іншому буде правильно. Добре. Але все ж таки мені цікаво. О, бачите, тепер з'явився у нас оцей <laughs> кут. Ну, тому що я його копіювала, і він закинув в самий-самий кінець. А я цього не побачила. Ну, нічого, зато зараз все класно вже. Добре. Давайте наступна задача 22.57. Два позитивних заряди 0,2 мікрокулона і 1,8 мікрокулон закріплено на відстані 60 см один від одного. Де потрібно розмістити третій заряд, щоб діючи на нього кулоновські сили компенсували одна одну. Ну, зрозуміло, що тут нам потрібно компенсувати буде сили, але ми все одно будемо розуміти, що буде якась точка, в якій буде розташований заряд, і в цій точці сили будуть направлені протилежно і дорівнювати одна одній. В принципі, ми з вами щось на кшталт такого розв'язували, і там у нас були напруженості, вони врівноважували друг друга. Якщо ми ці дві сили діють на один той самий заряд, то зрозуміло, що там і з напруженостями теж буде все у нас круто, і вони будуть однакові. Але зараз давайте переходимо до задачі, і вже на рисунку я вам це покажу. Ну, по-перше, я, безумовно, записала здесь дано, и 0,2 микрокулона перевела в систему интернациональную, и 1,8 микрокулон перевела в систему интернациональную, і навіть 60 сантиметрів перевела в систему інтернаціональну. Потім, коли вже дорозв'язувала задачу, зрозуміла, що можливо було трохи більш раціонально розв'язати. Але я розв'язок трохи змінила. Ну, мабуть, покажу, і вам буде цікаво, тому що якби ми розв'язували його безпосередньо от прям до кінця не зараз, якби ми розв'язали цю задачу так, як ми розв'язували в попередньому домашньому завданні, то там у нас зараз були б не дуже класні обчислення. І вони б не дали нам цілих відповідей. Але можна трохи класно Порахувати, і ми зараз це зробимо з вами. Так, і знайти нам потрібна відстань. Ну, знов я рисую два заряди за умовами, які закріплені на відстані друг від друга, відстань між ними R, ми казали 60 см, і от десь тут ми розміщуємо заряд. І розміщуємо таким чином, щоб він був в рівновазі. Тобто в даному случаї сили, які на нього діють, вони повинні врівноважувати одна одну. От так і ось так. Ну, якщо це у нас, наприклад, позитивний заряд, то це буде так, а якщо він негативний, то сили будуть навпаки. Ось ця сила буде в цей бік, а ця сила буде в цей бік. Ну, в даному випадку у нас задача нічого не сказано про те, що заряд закріплений або не закріплений, але мається на увазі, він на якоїсь основі може рухатися, тобто може бути проволочка якась діелектрична або щось інше таке. В даному випадку зрозуміло, що просто зависнуть між цими зарядами він сам по собі не може, він може рухатися ще по іншим напрямкам. Я розумію, серед вас є ті, хто будуть задавати саме різні питання. Але зараз ми будемо розглядати ситуацію, що от в цій точці рівнодійна сила дорівнює нулю. Ну, те ж саме, якби не було заряду, я могла би сказати, що в цій точці напруженість дорівнює нулю. І вже не важливо, що ми поміщаємо в цю точку. Якщо тут у нас напруженість нульова, то не буде на цей заряд нічого діяти. Це, якщо хтось розуміє, про що я зараз сказала, це дуже класно, це допоможе нам з вами в розв'язанні задач. Але для цієї задачі ми можемо простіше все робити. Ми просто запишемо з вами умови рівноваги, ці дві сили дорівнюють одна одній. І зрозуміло, що це будуть сили Кулона. Але якщо ми записуємо це силу Кулона, що у нас відбувається? У нас буде константа умножить на заряди, добуток зарядів на квадрат відстані між ними. Ну, а здесь, соответственно, інша відстань. Ага, але я зараз подивилась, що ми таку схожу задачу розв'язували, трохи не казала. Між цим зарядом, який ми посередині між зарядами розташували, у нас буде відстань до заряду Q1 R1, а тоді оставшийся залишок це буде R мінус R1. А от далі, дивіться, коли я от таким чином побачила цей вираз, я зрозуміла, скорочую на Q, я скорочую на K, і в мене буде Q1 на R1 в квадраті, Q2 на R мінус R1 в квадраті. Ми з вами домовились попереднього разу, що можна такий вираз відразу корінь квадратний извлекати, тому що корні ми здесь не загубимо ніякі. І далі ми що з вами робили? Ми брали корінь із Q1, корінь із Q2 і потім пропорції скористалися. Але коли я довела, ну, по тому ж трафарету до фіналу, зрозуміло, що там будуть не дуже класні величини для того, щоб обчислювати. Але якщо я беру відношення цих зарядів Q2 на Q1 з корнями, то в мене буде 1,8 і 0,2, це буде 9. І корінь із 9 це буде 3. Тобто я подивилась на ці речі і розумію, що я залишу саме ось це відношення. Тоді я буду трохи по-іншому робити формулу. Дивіться, я поділю R на R1 і R1 теж на R1. Здесь буде мінус единичка, а здесь буде R на R1. І цю мінус единичку я перенесу через знак равенства. Тогда в мене буде вираз R на R1, здесь корень квадратний з відношення і плюс единичка. Ну і щоб знайти R1, мені потрібно R поделить на весь вот этот вираз. Ну, здається, що формула така громістка і складна, але коли ми будемо розв'язувати, обчислювати цей вираз, він буде дуже класно обчислюватися майже усно, тому що R, я навіть не буду використовувати систему інтернаціональну, це буде 60 см, здесь 1,8 на 0,2, це 9 корінь із 9 3, плюс 1 це 4, 60 на 4 це 15 см. Тобто ось така трохи хитрі танці з бубнами, коли ми з вами цю формулу робимо, після цього у нас дуже класно можна обчислювати. Якщо ви це побачили, то це замечательно, і у вас це дає більш простий варіант розв'язання. Але знов нагадую, що коли ми записуємо відповідь, ми уточнюємо, що це 15 см, це відстань від меншого заряду, ось цього 0,2 мікрокулона. А тоді від більшого це відстань буде 60 мінус 15, тобто 45. І нам потрібно це все записати безпосередньо в відповіді. Я нагадую, що це бажано робити. Не забувайте, що тут така подвійна відповідь у нас буде. Ну, все на сьогодні. Давайте будемо відпочивати. Сподіваюсь, вам <laughs> подобаються такі домашні роботи. Ну, так, трохи іронії, трохи ні, ну подивимось. Мабуть, самостійно ви все ж таки писати будете більш-менш нормально. Добре. Відпочиваємо.